Для шанувальників наукової фантастики, для тих, хто мріє зазирнути в далеке майбутнє людства та відкрити нові світи, серіал «Фундація» стане справжньою мандрівкою у часі та просторі. Це історія про цивілізацію, що стоїть на межі катастрофи, про долю цілої галактичної імперії та про людей, які намагаються врятувати знання й забезпечити виживання людства. Унікальність цього серіалу в тому, що він поєднує епічність блокбастерів, інтелектуальність політичних проєктів та масштабність історичних драм. Перший сезон познайомив глядачів з геніальним математиком Гарі Селдоном. Він створює науку психоісторію, яка дозволяє передбачати майбутнє цілих народів. Його прогноз невтішний. Галактична імперія, що триває тисячоліттями, невдовзі впаде, а людство зануриться у темну епоху хаосу та воєн. Єдиний шанс пом'якшити цю катастрофу – створити фундацію – спільноту вчених та мислителів, яка збереже знання для майбутніх поколінь. Ми бачимо, як ця ідея стикається з політичним опором правлячої династії Клеонів, які вважають себе безсмертними правителями, і як боротьба за владу переплітається з особистими драмами. У наступних сезонах глядачі стають свідками розвитку фундації, нових змов та конфліктів. Розкривається тема релігії, віри й маніпуляцій, протистояння між наукою та владою. Події розгортаються не тільки в масштабі людських доль, а й цілих цивілізацій. Третій сезон продовжує цю лінію, загострюючи конфлікти між фундацією та імперією, і показує нові виклики, які ставить майбутнє. Зокрема, появу нового гравця – пірата на прізвисько Мул. Чим цей серіал унікальний? По-перше, неймовірною візуальною стилістикою. Це один з найкрасивіших науково-фантастичних проєктів сучасності. Величні міста, космічні кораблі, неймовірна архітектура, яка поєднує античність і футуризм. По-друге, цей серіал ставить філософське запитання. Чи може одна людина змінити хід історії? Чи приречення імперії на занепад? Чи люди майбутнього еволюціонували в моральному сенсі, чи залишилися такими самими, як ми сьогодні? Жадібними, амбітними, але й водночас здатними на жертовність і віру в ідеали. Ці паралелі з нашим світом роблять фундацію не лише видовищем, а й роздумом над тим, куди нині рухається людство. В основі серіалу культова серія романів Айзека Азімова, які вважаються класикою світової фантастики. Проте варто зазначити, шоуранери значно розширили сюжет, ввели нових героїв, додали динаміки й драматизму, зробили більший акцент на політиці та релігії, ніж у книгах. Для тих, хто читав Азімова, серіал стане цікавою інтерпретацією знайомих ідей, а для новачків – відправною точкою у величний світ фундації.
Третій сезон «Фундації» обіцяє ще більше масштабних сюжетних поворотів, загострення війни з імперією та пошук нових відповідей на вічні питання. Чи можна обдурити історію? І чи завжди доля визначена наперед? Якщо ви шукаєте серіал, який поєднує видовищність і глибину, то «Фундація» – саме той випадок.
Її майбутнє було передвіщене.
Гері хотів, щоб твоє життя було кращим, ніж його.
Потрібно, щоб імперія та фундація перемогли мула. Діятимемо разом. Або програємо.
Усьому настане кінець. Вона єдина, хто може це зупинити.
Скажи, це входило у твій план?
Ось до чого все рухається.
Фундація.